Тату написано. Слухай, що ти тут робиш? Про що ми вчора домовлялися? Слухай сюди, ідеш ввечері, займаєш чергу за квітами. Береш свіженькі, не такі, як ото з могилок позбирали вчора. Боже, тату, який вазон, ти що, вчорашній? Ну, ще стрічку почепи, помнім, любім і скарбім.
Так, у мене все під контролем. По-перше, не панікуй.
Ай, ну переживаю я, що не вистачить.
Хлопці, що відбувається?
Та ні, все добре, матуся. Це т- послав е, батька за хлібом. Ну, і попросив, щоб він свіженьку випічку взяв. Да, тат?
А він що, не взяв?
А він каже, в мене вдома є свій круасан. Ти, ну, я ж лоскоту боюся, тато. Іди, бо там ТЦКшники весь хліб зараз розберуть. До бабусі під'їх, а там вже черги нема. Та хліб люблять, ростуть, як на дрожжах. Що ти готовий? Чекай. Дорогі наші красуні, я вітаю вас з цим святом весни, краси, добра і чарівності. Дорогі мої зозульки, мрійте, все збудеться, бо я знаю вашу адресу. Подивіться на нашу посольку, вона мріє двадцять чотири на сім. А ви помітили, яка вона щаслива? Я буду старатися малювати на ваших вустах посмішку. Обіцяйте мені бути щасливими.